Світшоти перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий класний світшотик великого розміру. Розмір це два ікс ель. Наступний йде ось такий батничок з капюшоном. Розмір ікс ель. Далі йде розмір тридцять вісім. Наступний світшот іде розмір сорок вісім. Далі йде ось такий світшотик. Тут є кишенька на замочку. На ріст сто шістдесят чотири. Наступний світшотик іде ікс ікс ель. Ось такий класний, поєднаний в двох кольорах. Далі йде ось такий світшот. Наступний на замочку три ікс ель. Він йде з капюшончиком. Далі йде на ріст сто сімдесят сто сімдесят шість з капюшоном. Наступний йде три ікс ель. Ось такий жіночий світшотик. Далі йде ось такий класний, такими бомбончиками. Розмір тут S. Далі йде ікс ель. Наступний йде світшотик. Розмір не пише. Далі йде ось такий класний на замочку з капюшоном. Наступний йде такий розовенький з капюшончиком. Розміру я не бачу. Далі йде ось такий чоловічий, також йде з капюшоном. Знизу йде резиночка. Далі йде ось такий легесенький світшотик, розмір не бачу я тут. Наступний йде ось такий з капюшоном. Дуже класний. Він надівається через верх, а розмір тут. А розмір, а розмір М. Наступний йде ось така S. Зад такий. Дуже гарний. Далі йде ось така класна фанта, класний світшотик. Емочка. І остання моделька йде ось такий світшотик. Колір такий хакі, розмір тридцять шість тридцять вісім. десять кілограмів, ціна шістсот п'ятдесят гривень.